Вона декілька років працювала в івент-агенції, перш ніж зрозуміла, що хоче власний бізнес. Закортіло продавати враження, вірніше подарункові сертифікати на них. Інтернет-магазин відкрила в минулому році. Тоді на ринку вже було багато конкурентів.
Бізнес-довідка: Олена Равіна, вік двадцять дев'ять років, освіта Національна академія керівних кадрів культури та мистецтв, спеціальність менеджмент організацій. У квітні дві тисячі одинадцятого року відкрила інтернет-магазин з продажу подарункових сертифікатів.
Стартовий капітал Олени становив приблизно сто тисяч гривень. Вона замовила у розробників інтернет-магазин, зняла офіс та найняла працівників, в тому числі і кур'єра. Перші місяці було складно, в тому числі і з компаніями-постачальниками вражень, розповідає Олена.
Должна соответствовать цена-качество. Естественно, а, наша задача найти провайдера, где будет цена ниже. Соответственно, но качество будет высокое.
Сьогодні інтернет-магазин продає щомісяця декілька сотень сертифікатів. У сезон із нового року по березень продажі зростають приблизно вдвічі. Покупці таких незвичайних вражень в основному жінки.
Хоть и э, соотношение процентное больше в сторону женщин, да, то есть, э, но пользуется популярностью спа для себя любимой. То есть дарят и подругам, но в то же время звонят и мужчины. Шоколад своими руками очень популярен. М, Полет на паратрайке. У нас все очень любят фотографироваться, фотосессия.
Окупити стартові інвестиції Олена планує вже за декілька місяців, за півтора року від заснування інтернет-магазину. За такий же період повернув початкові вкладення Єгор Івасішин. Він налагодив бізнес на подарункових сертифікатах ще у дві тисячі сьомому. Стартовий капітал в нього був менший, ніж в Олени, приблизно сімдесят п'ять тисяч гривень. Офіс на початку підприємець не орендував, працював сам.
Интернет-магазин любой, он начинает приносить деньги где-то через год. Ну, работать вот правильно, да. У меня получилось через полтора, так как было много ошибок, недоработок по самому интернет-магазину. Э, В принципе, норм, ну, зарабатывать уже начал где-то через два года, да, там, чтобы можно было снять офис.
Бізнес-ідея – інтернет-магазин подарункових сертифікатів. Стартовий капітал сто-двісті тисяч гривень. Рентабельність бізнесу тридцять відсотків.
У цьому бізнесі важливе і оформлення вражень. Хтось обирає іменні пакунки з назвою тієї чи іншої послуги, але через те, що деякі сертифікати розпродаються краще за інші, замовляти радять прості конверти чи пакунки, куди можна буде вкладати подарункові картки. Собівартість такої продукції приблизно тридцять гривень.
Только если совсем дешевый сертификат, это в районе ста пятидесяти гривен сертификат, который, э, то мы за нее просим двадцать пять гривен. А так бесплатно.
Середній чек на подарункові сертифікати приблизно триста-чотириста гривень, хоча, приміром, є й за п'ять тисяч гривень політати на повітряній кулі, за дві тисячі на літаку або поплавати десять хвилин із дельфінами за тисячу. Націнка на сертифікати приблизно двадцять відсотків, на деякі враження – сорок відсотків.
Если поставщик услуги дает скидку, то мы ставим цену э, розничную поставщика, и вот этот зазор, который остается, э, который нам дан, эта скидка, которая нам дана, то мы вот с этого зарабатываем. Если поставщик не готов уступать, э, давать нам скидку, то мы накручиваем двадцать процентов, десять процентов, ну, в основном, да, вот так вот. Можно пятьдесят гривен заработать, там тридцать, можно заработать двести, триста.
Щомісячно компанія, оператор подарункових сертифікатів, може заробляти приблизно дві-п'ять тисяч доларів в залежності від масштабів бізнесу. Хоча великі прибутки точно не слід очікувати в перші півроку рік, каже Олександр Кравченко, власник інтернет-магазину «Emozzi». Також він радить розвивати бізнеси офлайн, тобто відкривати роздрібні точки продажу сертифікатів.
Э, Конечно, интернет-аудитория растет, но э, выходить наружу нужно, потому что очень часто, конечно, человек хочет прийти, пощупать где-то, посмотреть, как это выглядит, э, пообщаться с живыми людьми.
Нині великих операторів подарункових сертифікатів на ринку приблизно сорок, каже Олександр. За даними маркетингового дослідження, яке робили для його компанії, обсяг цього ринку становить близько півмільярда гривень щороку. Ринок зростає приблизно на п'ятдесят відсотків, але може бути і більше.
А что такое подарочный сертификат на развлечение, с чем его едят и как его можно использовать, а, знает всего-навсего порядка семи процентов э, аудитории украинской. А Рост рынка э, на сегодняшний день зависит исключительно от самих операторов этих услуг. Если операторы услуг э, будут э, давать людям много информации, больше рассказывать именно о том, что это существует, то я думаю, что рост рынка может быть и сто процентов ежегодно.
Бізнес на подарункових сертифікатах може забезпечити стабільний дохід навіть уже на старті. Для цього потрібен передусім розкручений інтернет-магазин та надійні компанії-провайдери. І за умови якісної роботи один сертифікат гарантуватиме його повторний продаж. Еліна Бекетова, Олександр Грибань та Леонід Горлань. Новини, телеканал «Бізнес».